Росіяни вкотре звинуватили очільника Служби безпеки України Василя Малюка у тероризмі. Тепер за другу атаку на Керченський міст, заявила офіційна агенція російської пропаганди ТАРС, посилаючись на власні джерела у службах. Як стверджується, причиною звинувачення став підрив Керченського мосту влітку 2023 року. Тоді було задіяно морські безекіпажні човни «Сі Бейбі» або ж «Морський малюк». Але й цих підказок для московських шерлоків тоді виявилося замало. Ще один недвозначний натяк очільник СБУ дав у листопаді минулого року, опублікувавши кадри з пункту керування у момент операції. Василь Малюк заочно заарештований в Росії й за іншим звинуваченням, також за підрив Керченського мосту у 2022 році. Тоді підібралися не з моря, а з суходолу, вантажівками за допомогою складної схеми. Цьогоріч у квітні шеф СБУ визнав причетність його служби до ураження мосту, а за кілька днів росіяни оголосили про завершення так званої вибухотехнічної експертизи. Ймовірно, оперативники ФСБ і російські військові провели кропітку працю з перекладачем з української мови, повторивши слова Василя Малюка про використання вибухівки, прихованої у плівці. Щоправда, про потужність заряду не дочули. У звіті російські вибухотехніки применшили тротиловий еквівалент до 10 тонн.
Використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже 14 тонн, в тротиловому еквіваленті це 21 тонна. Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації. До речі, спрацювала третя, оскільки перших дві нам дійсно ребами збили русаки, оскільки там працювали потужні реби.
Російські спецслужби пішли далі та оголосили у міждержавний розшук громадянина Грузії Олександра Інасарідзе та громадянина України Сергія Андрійченка, яких Москва звинувачує у причетності до підриву Керченського мосту у 2022 році. Про це також заявляє офіційний російський рупор агенція ТАРС. Раніше російський слідчий комітет порушив проти Інасарідзе та Андрійченка кримінальну справу за статтями про теракт, який спричинив смерть, незаконне придбання та контрабанду вибухівки. Невідомо лише, яка держава має відреагувати на розшук, ініційований агресоркою.
Черговий вирок у сфальшованій справі про шпигунство на користь України винесли в окупованому Криму. 48-річного жителя Ак'яра засудили до 21 року колонії суворого режиму через нібито співпрацю зі Службою безпеки України. Чоловіка схопили ще наприкінці 2022 року, коли ФСБ повісила на нього стеження за російськими військовими об'єктами та передачу інформації про місця дислокації окупаційних військ. Ба більше, російські силовики стверджують, що бранець нібито готував підпал однієї з адміністративних будівель Ак'яра. Ім'я та прізвище цивільного заручника поки невідомі. Звинувачення у шпигунстві і так званій державній зраді на користь України в окупованому Криму звучать дедалі частіше. Лише цієї осені ФСБ звітувала про затримання 6 людей за цими звинуваченнями. Закиди типові. Усі нібито шпигували за російськими кораблями, системами ППО та військовими частинами. Більшість схопили саме в Ак'ярі, а двоє з затриманих – жінки. Випробувати свої знання та долучитися до збереження та розвитку культури корінного народу. У Таврійському національному університеті імені Вернадського оголосили другу олімпіаду з кримськотатарської мови. Вона відбудеться 24 жовтня і складатиметься з двох завдань кримськотатарською: лексико-граматичний тест з кримськотатарської мови та лінгвокраєзнавство Криму. Найвища оцінка у кожному завданні – 50 балів. Учасники, які покажуть найкращі результати, отримують дипломи за перше, друге та третє місця. Після завершення олімпіади усіх чекає зустріч із викладачами кафедри кримськотатарської мови і літератури Навчально-наукового інституту філології та журналістики ТНУ. Це гарна нагода дізнатися про можливості навчання на бакалаврському та магістерському рівнях. Щоб зареєструватися для участі в олімпіаді, достатньо заповнити електронну форму, яка досяжна за QR-кодом на вашому екрані. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання.
Вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.